Офігеть. Офігеть. Жесть. Оце ось цікава, я думаю, книга була. Мені цей актер дуже нравиться. Ви, ви бачите, хто цей актер, да? Ви ж знаєте, да, що... Блін, а де я дів? Ну, коротше, маску ви бачили вже. Офігеть. Оце от, я думаю, це може коштувати бабла. Тому що це дуже відомий актер, актер. І вона нульцева. При orionbooks точка co точка uk. Можна там буде загуглити і знайти, скільки вона коштує. І така книга. Engelbert, What is Name? Не знаю, хто це такий, чесно вам скажу. Але його книга в мене тепер є. Але оце, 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 я думаю, ну, ладно, ще Трамп може зароляти, Трамп теж може коштувати грошей. Але мій фаворит оце, це прям вау за сьогодні. Дуже великий фанат е- серіалу. І дуже велике, е, дуже велику повагу віддаю цьому актеру. У нього багато фільмів, і він їх прям дуже добре відіграв. Так. Мені може здатися, що ця розпаковка могла б бути прибутковою. Але враховуючи, що все купувалося разом в одного постачальника, і я заплатив йому за все круглу суму, то бабіни можуть нас потягнути в мінус. Проте серія була, три серії. Я все буду рахувати в одну, тому що я одному продавцю платив, я знаю чітку суму і все. Чи ми окупилися, чи ні, ви вже знаєте. Чи я окупився, чи знаю я, я не знаю. У мене ще це все попереду, дізнаємося. А, запрошую всіх в Телеграм, як завжди, і підписочка, лайк, коментар привітствується. Всім дякую, до зустрічі!